Послання на сьогодні від Всесвіту. Обирай колоду, я починаю. Послання на сьогодні від Всесвіту. Спрямовуй свою енергію на те, щоб отримати благополуччя і на те, щоб досягти великих висот. Вся зараз енергія має йти на те, що ти будеш розширювати своє фінансове благополуччя. Послання від Всесвіту на сьогодні. Максимально спрямовуй свою енергію в домашній, в домашній очаг для того, щоб доказати те, що ви праві, у вас є якась ідея, яка вами, вас прям веде. Ця енергія, де, можливо, вас хтось не чує, не хоче чути, але ви маєте досягти того, щоб вас почули, тому що максимальні емоції і задоволення отримуєте від того, коли це збудеться. Послання від Всесвіту на сьогодні. Сьогодні треба фінанси, дуже мудро за ними дивитися, тому що є якась енергія, ви хочете вложити кудись фінанси, це може бути щось пов'язане з вашим домом, саме з вашим гніздом, але будьте дуже обережні, тому що може бути так, що ви надто збуджені в цьому питанні і не все бачите.